Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжимо з вами розпаковувати роли монет 2 євро і дивитися, шукати якісь цікавенькі пам'ятні монетки. Сьогодні ви бачите, у мене такий величезний пакуночок. Так, ось так виглядає пакунок монет, <laughs> вірніше, пакунок ролів 2-єврових монет із банку. Так, ось такий величезний, друзі. Звісно, що сьогодні ми весь не розпакуємо. Розпакуємо тільки два на вибір. Так? Маю надію, що нам теж сьогодні цікавеньке трапиться. У мене така є ідея на майбутнє, ніколи ще не робив стріми. Друзі, що скажете щодо того, щоб одного разу купити такий великий пакунок, так, і на стрімі його розпакувати? Можливо, треба спробувати, так? Якщо ви за те, долучайтесь, цікаво почитати ваші коментарі. Можливо, справді варто провести перший стрім в своєму житті і разом з вами розпакувати ось такий гарний пакуночок. Так, друзі, ось тут бачите 10 ролів по 50 євро. Виходить в кожному, це в руках я тримаю 500 євро. Виходить, тут у нас 250 монет. Ну, за логікою, так, якщо приблизно у нас завжди було по 10 із ролу, так, по 10 монеток, вибачте, по 10 із двох ролів, так, приблизно 5 ювілейних монет в середньому на рол, так, то виходить так, що тут має бути приблизно 50 монет якихось цікавих пам'ятних. Друзі, ну, я думаю, що варто подивитися і знайти для своєї колекції щось цікавеньке. Ну що ж, почнемо, друзі. Так, зараз ми розпакуємо цей пакуночок. Так, обережно розріжемо. Так, дістанемо два перших роли. Так, ну і подивимось разом з вами, що тут цікавеньке буде. Друзі, як завжди, прохання підписатися, поставити лайк. Дуже приємно, коли ви це робите. Це така підтримка каналу, так, і це показник того, що роблю цікаве для вас <laughs> відео. Окей, дивимося. Отже, почнемо з першого ролу двоєврових монет. Так. Так, ну що, звичайна Німеччина. Орел ми відкладаємо. Так, дивимось далі. Те ж саме. Відкладаємо. Це у нас Іспанія 2001 року. Відкладаємо. Друзі, Франція. Відкладаємо. Дивимось далі. Це у нас Німеччина. Так, ось наступна перша буде монетка пам'ятна сьогодні. Це Варшавський уклін. Так, ось така монетка. Дуже частенько нам така вже попадалася. 20-й рік. Так, приємно, це буде перша монетка. Дивимось далі. Так, звичайна монетка Німеччини.
Відкладаємо. Так, наступну бачу теж пам'ятна. Так, це у нас Саксонія 2000, так, 2016 рік. Так, трішки потертенька. Ну, окей. Кладемо сюди. Друзі, наступна у нас, звичайно, Німеччина. Те ж саме, аналогічно. Дивимось далі. Те ж саме. Так, це у нас Бельгія 2009 року. Так, наступна теж пам'ятна Бремен. Так, Бремен із Роландом. Так, 2010 року. Ось така цікавенька монетка. Приємно. Дивимось далі. Орел. Орел. Те ж саме Орел. Так. Наступна у нас, так, Хессен бачимо 2015 року. Так. Ось така монетка. 5. Орел. Так, те ж саме. Дивимось далі. Ось, друзі. Так, це у нас 10 років євро від Німеччини. Так, Deutschland написано. Ще одна. 5 монеток уже є. Так, друзі, це у нас Гельмут Шмідт. Теж німецька. Ось така монетка. Так, ось вона. Гельмут Шмідт. 6 монеток. Так, наступна у нас Бельгія, звичайно. Так, друзі, ну і що? Бачу ще одну цікавеньку монетку. Це у нас Люксембург. Так, така монетка у мене, до речі, теж є. Ну, але я вам скажу, що вже багато я перебрав монет. <laughs> Так, але такої ще я, ну, така мені дуже рідко траплялась, тільки один раз. Це вже виходить це двічі. Так, 2004 рік. Монетка Люксембургу. Так, ну що, і виходить у нас звичайна німецька. Окей, друзі, дивіться, дивимося, так, у нас бачимо аж 7 монет. Це вже, в принципі, вище норми. <laughs> 7 пам'ятних монет на один рол. Дивимося ще один рол. Так, маю надію, що буде щось цікавеньке все ж таки. І таке, що дасть мені змогу поповнити мою колекцію. Так, вже декілька монеток у мене посипались. Так, відкладаємо. Друзі, це у нас звичайна австрійська. Так, 2 євро відкладаємо. Дивимось далі, теж Німеччина. Наступна у нас німецька.
Так, це у нас Німеччина. Так. Те ж саме. Так, це у нас Франція. Німеччина. Так, Бельгія. Бельгія. Відкладаємо. Так, дивимось далі. Це у нас німецька. Те ж саме, так, бачите, друзі, німецький орел. Так, щось тут дуже маловато. <laughs> Навіть з другого ролу ще нічого взагалі не трапилось. Так, те ж саме орел. Орел. Так, це у нас орел. Так, ну і що це у нас теж орел. Друзі, бачите, як буває. Так, орел. Так, ну нарешті, так, але така вже була. Теж бачите, Варшавський уклін. Так, але це перша з ролу, друзі. Таке взагалі буває дуже рідко, щоб з ролу нічого взагалі не траплялося. Так, це у нас німецький орел. Так, те ж саме німецький орел. Так, поки нічого цікавого. Аналогічно. Так, це у нас австрійська 24 року. До речі, зверніть увагу, така ще непогана, непогана, так, як монетка. Ну, але звісно, що це нова монета. Так, дивимось далі. Так, це у нас Італія 2008 року. Так, є. Дивимось далі. Орел. Так, це у нас Орел і що? Теж Франція. Друзі, ну трішки бачите, от ось вам <laughs> той випадок, коли подивіться, з першого ролу у нас аж 7 монет, так? З другого ролу тільки одна. Бачите, як пощастить. Друзі, пропоную подивитися ще й третій. Так, що нам, як кажуть, чому б і не зробити це? Думаю, подивимося сьогодні три роли, ще один. Можливо, тут щось у нас цікавеньке трапиться. Так, окей. Так, сьогодні розпакуємо три роли на відео. Так, окей. Починаємо, друзі. Це у нас Нідерланди. Так, звичайні Нідерланди. Нічого такого цікавенького. Так, друзі, далі Франція. Далі Орел. Так, це у нас теж Орел. Франція. Цікаво, що нові французькі вже є, так? Але мені вони навіть ходові щось не трапляються, тільки старенькі, старого зразка. Так, це звичайно Орел. Так, це у нас Орел. Так, дивлюся, так дуже сяє монетка, друзі. Прям так сяє. Хочеться вірити, що тут щось буде цікавеньке щось. Давайте будемо <laughs> вірити. Та-да! Да, це, <laughs> ну, як мінімум, це теж пам'ятна монетка. Це Мекленбург Передня Померанія 24 року, але погодьтесь, що така непоганенька, так, сяє непогано. Так, це у нас буде з третього ролу, так, будемо третій окремо відкладати. Так, це у нас Греція. Греція, Греція. Дивимось далі. Італія. Так, Італія, Франція. Так. Німеччина. Так, ще одна монетка. Це у нас Бундесрат 2019 року. Так, ось така монетка. Дивимось далі. Ага, так, друзі, це, я так розумію, у нас австрійська. Так, 100 років, а, вірніше, 200 років банку. Так, 200 років банку, це Австрія. Так, ну, щось таке вже хоч цікавеньке. Так, окей, друзі, це у нас Італія, звичайно. Те ж саме Італія Данте. Так, Франція. Так, це у нас Австрія. Австрія, звичайно, Франція. Так, бачу. Німецький орел. Так, друзі, Бранденбург. Так, ще одна монетка 20-го року. З третього ролу 4. Так, ось вам такі, значить, бувають моменти. Це у нас німецький орел, звичайний. Так, що залишається у нас? Ага, друзі, все ж таки ще одна буде. Так, це у нас німецький орел. Бельгія. Ну і остання якраз виходить, ну, ще доволі, мені здається, в непоганому стані, як для таких років. Це у нас, друзі, Баварія, так, 2012 року. Так, ну, в принципі, ще така, як для монети 13-річної, то ще непоганий варіант. Друзі, робимо підсумок, що? <laughs> Бачите, як пощастить, друзі. От з першого ролу 7, з другого 1, і з третього 5. Ну, але в середньому, давайте так порахуємо, так, 7 плюс 5 у нас 12, 13 монет, 13 із 75, друзі, так, ну, виходить, що так, не виходить в середньому по 5 на рол. Тому, так, можливо, буде трішки менше, ніж 50 з великого пакунку. <laughs> Думаю, буде менше. Але, можливо, пощастить десь тут ще щось цікавеньке знайти. Друзі, запрошую вас дивитися зі мною далі розпаковку ролів. Думаю, буде цікавеньке щось. Так, ну і ще хочу поставити запитання, друзі, як ви щодо того, щоб колись купити такий величезний рол монет і провести стрім разом з вами, розібрати, подивитися. Ну, можливо, ви там якісь питання поставите. Гарно провести час. Так, окей, ну що, я зараз ще опущу свій телефончик, покажу, які монетки ми, друзі, сьогодні знайшли. Отже, це у нас Гельмут Шмідт, так, Варшавський уклін. Це у нас Саксонія, Бремен, Хессен, Так, це у нас монетка виходить 10 років євро. Ось така монетка із Люксембурга. Варшавський уклін з другого ролу. І з третього ми бачимо переднє Померанія із нових монет. Так? Бундесрат, австрійська, це у нас Бранденбург, ну і Баварія. Робимо підсумок, друзі. Бачите, що фактично так, оскільки проживаю в Німеччині, то всі німецькі трапляються. Так? Подивіться, тільки дві монетки, так, австрійська і із Люксембургу нам трапилось таке, що більш-менш щось цікавеньке. Так, тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайк. Дуже приємно, що ви були сьогодні зі мною. До нових зустрічей.